Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні поговоримо про обідні столи. У нас на залах завжди дуже великий вибір, дуже великий асортимент. Сьогодні детальніше розглянемо по кожній позиції, по кольорам, по розмірам та по матеріалу. Ми маємо такі варіанти столів. Це може бути скляні столи, це гартоване скло, вони можуть бути розкладними або нерозкладними, і опять же різних варіантів. Це можуть бути дерев'яні столи з ем де еф стільницею, це може бути де ес пе столи і це можуть бути керамічні столи. Найближче до мене зараз стоїть стіл скляний. Це найпопулярніший стіл Дамар, у нього є варіанти кольорів, він може бути чорним, сірим, бежевим, білим. У нього розмір метр на шістдесят сантиметрів. Така ж сама модель може бути трішки меншою, вісімдесят сантиметрів на шістдесят. Якщо невеличкій кухні, цей варіант ідеально підходить. Поруч теж невеликий скляний стіл, наголошую, що скло у нас йде гартоване, воно не б'ється. Е, варіант вісімдесят на сімдесят шість, він додатково розкладається з однієї сторони і так же само з іншої сторони, і тобто довжина вже буде метр тридцять. Теж варіант невеличкого столу. Компактний розмір, який розкладається в довжину на метр шістдесят три. Тут у нас дерево, ноги і де ес пе стільниця. Дуже популярні зараз дерев'яні столи. Дерев'яні ноги – це масив дерева, і ем де еф шпонова стільниця. Майже всі такі столи розкладаються іще додатково. Це від двадцяти п'яти сантиметрів до сорока сантиметрів. Ось цей варіант у нас метр п'ять. Стільці ми підбираємо окремо, тобто це не комплект, ви можете брати будь-які, але отакий варіант ми бачимо на своєму залі як комплект. Один із хітів продажу у нас на залах – це стіл Тріумф. У нього одна дерев'яна нога, ем де еф стільниця, довжина його метр п'ять сантиметрів, додатково розкладається на сорок сантиметрів, тобто може вмістити велику дружну родину. І в нього є варіанти кольорів. Це ось такий білий, як у нас, потім іде він молочний або слонова кістка і темний горіх. Сьогодні наш, на нашому залі представлений ось такий комплект в кольорі венге, це стіл та чотири стільці. Теж бувають різні кольори, світлий та темний, і тут ціна одна за п'ять позицій, стіл та чотири стільці. Також зараз дуже популярними є круглі столи. У нас зараз на залі стіл Чумак два, він розкладний. Зараз в діаметрі вісімдесят сантиметрів, додатково розкладається на двадцять сантиметрів. Цей стіл може бути білим або, е, горіх, темний горіх. Він у нас на одній нозі, це масив дерево, це класичний варіант столу. Дуже ефектно виглядає з дерев'яними стільцями або ось такими сучасними велюровими стільцями. Теж дуже часто беруть. Інша модель круглого столу, він на чотирьох ніжках, теж додатково розкладається, діаметр цього столу дев'яносто три сантиметри. Також поближче давайте розглянемо керамічний стіл. Незважаючи на те, що в нього ціна вище середнього, наш стіл коштує чотирнадцять шістсот. Він дуже популярний, дуже користується, е, попитом. У нас на залі, е, стіл світлий, він може бути ще темно-сірим, майже чорним, у нього металева база і він теж додатково розкладається.
Зараз він дев'яносто сантиметрів на сімдесят шість. Коли ми розкладемо з однієї сторони і з іншої, у нас довжина буде метр сорок. Керамічне покриття цього столу дозволяє йому витримувати високі температури, а також його неможливо подряпати. У нас завжди великий асортимент стільців. Це може, може бути класика до дерев'яного стола, це може бути от такі стільці з м'якими спинками у велюрі, будь-які кольори, як дерев'яних, так і от таких м'яких стільців у нас є в наявності. Тож, якщо вам потрібен стіл або стільці, запрошуємо вас в Дірект або на будь-який з наших магазинів Ультра Меблі.